Львів, Харків, Тернопіль, Дніпропетровськ – міста, між якими відстань сотні кілометрів. Різні люди, різні традиції, корупційні ж схеми однакові. А найлегше їх втілити в малому та середньому бізнесі. Підприємці ринків усієї України, настраждавшись від так званих чорних поборів, готові вийти в правову площину.
Предприниматель, собственник торгового лотка, который он сам построил. Он платит ежемесячно в кассу 600 гривен аренды и 1300 гривен, то есть более чем в два раза, да, он отдает абсолютно неучтенной наличкой, отдает на администрацию рынка.
У рейтингу найбільших ринків світу на 14-му місці Барабашово у Харкові. За словами підприємців, поділили три власники – Фельдман, Кернес і таємнича компанія Property Management Україна. Що найцікавіше, остання зареєстрована на Кіпрі і, зі слів орендарів торгових точок, належить громадянину Іванющенко, в народі більш відомому як Юра Єнакіївський.
Саме цій структурі мерія міста знижує орендну плату на 16 мільйонів гривень в рік.
28-й кабінет добре відомий підприємцям Барабашки. Окрім офіційних платежів, гроші потрібно занести ще й сюди, за так звані юридичні послуги. Тут обіцяють надати захист від можливої перевірки. І коштує це 400 гривень.
По договорам тариф за первый этаж там 140 гривен за квадратный метр, за второй этаж 65. Все вот эти вот выплаты составляют в сумме за год больше 2 миллиардов гривен.
Суми, які йдуть в чиїсь кишені, колосальні.
Людям зараз запропонували платити гроші за 2018 рік. Вдумайтесь. Причому за 2 місяці ось люди заплатили 22 тисячі гривень. Якщо за 2018 рік не заплатите, то ми взагалі з вами розторгаємо, і все, що ви тут вклали, все одно пропало.
А це вже ринок привокзальний у Львові. Тут схема наступна – 450 гривень за місце. За документами. А ще втричі більше – 1300 просто під розписку. Кому і за що – невідомо. Ще у далекому 91-му було підписано рішення про передачу ринків Львова у комунальну власність. У документі зазначено наступне.
Передати на баланс виконавчих комітетів районних рад народних депутатів без права передачі в оренду та власність кооперативам, малим підприємствам, господарським товариствам, асоціаціям і іншим структурам ринків Львова.
Рішення діє і до сьогодні, але незрозуміло, яким чином вже у 2001-му ринки передають в оренду.
Та структура, яка нібито орендує тепер цей ринок привокзальний, де працює більше 1500 людей, збираючи з них шалені кошти, виплачує орендну плату 6,5 тисяч гривень в місяць.
Будь-які спроби розібратись у ситуації для підприємців завершуються не без участі правоохоронних органів.
Операція виглядала як звичайна облава в традиціях 90-х. Самих активних підприємців, тобто членів профспілки, кидали в автозаки. Це саме звичайне слово, як воно відбувалося. Кидали в автозаки, розвозили по райвідділах Львова, не допускали адвокатів.
Такі ж методи діють і у Тернополі.
Коли я не погодилась неофіційно платити, в 2004 році Олена Вікторівна Дрозд, це директор ПП «Кромвель», видає наказ, щоб вилучити моє майно. Коли я була вечором після роботи, спилюється замок і виноситься все з відділу Грант 31 разом з ліками.
Дуже важливо розуміти, підприємці не хочуть не платити, вони хочуть знати, за що вони платять.
Городская власть должна предложить какое-то решение этой ситуации. В 2015 году истекает срок договора аренды земли тому коммерческому предприятию, которое сейчас как бы держит этот рынок. Выходом в этой ситуации может и, на мой взгляд, и должно быть это перевод этого рынка в коммунальную собственность.
Каждый десятый харьковчанин работает на рынке. Это просто градообразующее предприятие. Поэтому местные власти, харьковские, должны однозначно вмешаться. Они должны вернуть рынок в собственность города.